До того, як почав брати участь в профспілці, собі сказав, все, з мене за цей рік годі українського стендапу. Все, я нового там нічого не з'являється. Там з'являються нові відоси, але нового там нічого не з'являється. Ми до цього ще повернемось.
Чи може це означати, що він не сів і не глянув мій сольник? Чисто гіпотетично.
Е, я дивився твій сольник, бо тра- треба було.
<laughs> З метою просвітництва.
Скільки ти моїх відосів подивилась? Давай, ну, перш ніж на мене так дивитись, таким...
Дивися, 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 як він швидко оборзів. <laughs> Каже, дивись мої відоси. А я що, щось погане зробила? Я не розумію.
Таке нічого погано, дивись, я, я дивився, дивись, я маю на увазі, що е, була певна інтоксикація в мене українським стендапом. Я такий...
Ну, це нормально, що то, що ми в цьому всьому і варимося, розумієш?
Да.
Тобто, е, ну, наприклад, я не переглядаю, наприклад, відео, яке вийшло в умовно, в умовного Дзюнька чи у Дмитровича, якщо я з ним був в турі, е, і я з ними ці жарти писав, ну, типу, тобто я,
Mm. Угу. І писав ці жарти.
Ні, ну так це очевидно, ну.
я за три місяці, ну, наприклад, я вже не, я вже не готовий це чути. Я вже, якщо, ну, мені,
Mm.
<laughs>
я вже просто, якщо щось я бачу, там, Дзюнька чи Дмитровича, як мені в Тіктоці вбиває, зразу прогортую, тому що, ну, мені хочеться ригати, от.
Ну, е, десь так і в цьому, е, і це теж.